Німеччина передала черговий пакет військової допомоги Україні, до якого увійшли дві пускові установки «Patriot». Про це повідомили на офіційному сайті уряду Німеччини. Як це може посилити українське П П О? Давайте розпитаємо у провідного наукового співробітника НАУ Валерія Романенка. Пане Валерію, вітаю! Слава Україні! Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Ми багато з вами вже говорили і про, зокрема, і про Patriot. Ну, от ще дві установки. Перше моє питання, як вважаєте, скільки взагалі таких установок потрібно для того, щоб максимально українська система протиповітряної оборони могла відбивати російські атаки зараз?
Героям слава, доброго дня. Значить, дивіться, тут трішечки ейфорія від цього. Дві установки, вони практично нічого не змінять, а, тому що установки входять до складу комплексу. А комплекс – це радар управління, радар, станція управління і від чотирьох до десяти пускових установок. Тобто єдине, що ми отримали, це підвищили щільність, власне, оборони в тому районі, де знаходиться радар і станція управління. Але, на жаль, оці дві пускові установки ми не зможемо перенести, наприклад, щоб прикрити інше місто, бо вони не автономні, самі по собі вони не працюють. Вони мають отримувати інформацію від радіолокатора, і пуск ракети має управлятися, управлятися станцією, керуватися станцією управління. Тому, е, якщо ми хочемо прикрити Україну більш е, докладно, ну, більш щільно, да, нам потрібні, власне, комплекси, до яких не окремі пускові установки. Ми вже отримали від Нідерландів дві пускові установки, від Німеччини ще додаткові дві пускові установки. Ще нам хтось обіцяв, обіцяв дві пускових, але це ми просто щільніше, надійніше прикриваємо місця там, де ці, де ці комплекси вже встановлені. А якщо хочемо прикрити інші міста, то нам потрібні нові комплекси, нові SAMP-T, нові Patriot.
А скільки, скільки, от саме якщо говорити про комплекси, скільки за вашими розрахунками, можливо, за розрахунками ваших колег, про які ви знаєте, потрібно для того, щоб максимально закрити небо?
Ну, нам потрібно закрити, наприклад, всі, всі обласні міста або хоча б більшість обласних міст, по яким наносяться удари. Зараз найбільш нагальні міста – це Південь, це Харків, це Запоріжжя, це Львів, це Вінниця. Так, ну от можна хоча б так, от так от е, взяти е, географію тих міст, по яким е, постійно, ну, більш-менш так стало, наносяться удари. Крім того, потрібно, значить, закрити е, інфраструктурні об'єкти, які не в містах, ті самі електростанції, да, бо росіяни можуть гатити по ним не лише.
Напередодні опалювального сезону.
Напер... І під час вони будуть це робити, от, будуть старанно від...
Звісно.
чекати до найбільших морозів і тоді їм наносити удар. От, значить, прикрити електростанції, прикрити а, такі найбільш важливі трансформаторні станції, да? От, і багато ще інфраструктурних і критичних об'єктів. Теж в нас є такі міста, які, місця, які треба прикрити. От, тобто для України потрібно мінімально там, ну, десь до двадцяти комплексів Patriot і принаймні десять SAMP-T. Або, ну, різниця до тридцяти комплексів – це така мінімальна потреба, враховуючи от міста і інфраструктурні об'єкти, значить, і найважливіші також транспортні комунікації. Хоча кінжалами не будуть бити по мостах, але все одно щось, тунелі треба прикрити.
Пане Валерію. Пане Валерію, тут таке питання, що зараз росіяни, напевно, розуміють, що треба зробити все, щоб наші партнери е, могли е, змогу давати Україні якомога менше зброї і підсилюють напругу на різних інших напрямках. От е, мова про кордони, наприклад, Польщі з Білоруссю, Балтійських країн з Білоруссю. Як вважаєте, чи є зараз потенціал у наших союзників для того, щоб надати нам більше цих комплексів протиповітряної оборони?
Ну, звичайно, є. Значить, ми хоча б могли б отримати більше Patriot від Сполучених Штатів. Від Європи теж, хоча в Європі там зайвих і нема. Вони інтегровані в протиповітряну систему, в систему протиповітряної оборони Європи, але все ж одно, все одно хоча б один-два комплекси від провідних країн, ну, наприклад, багато має Нідерланди, мають таких комплексів, досить багато, ну, для всієї території мало, значить, для Німеччини, але все одно вони теж могли б передати власний комплекс. Крім того, Сполучені Штати могли б передати кілька радіолокаційних станцій, станцій управління, щоб ми, наприклад, зменшили кількість пускових а, в батареях, да, в комплексах наших. Ну, там зараз у нас, ну, на мій погляд, з тими, що нам передають, буде по шість. Але мінімальний комплект там по чотири можна, зате ми могли б прикрити ще два міста. Якщо б нам передали станції, значить, управління і радіолокатори, ми б просто розширили географію. Крім того, Сполучені Штати мають досить багато цих комплексів а, в варіанті ПАК два. Це протиракетна оборона в основному виконує ПАК три, комплекс, остання модифікація. В варіанті ПАК два, значить, Сполучені Штати мають їх більше. Вони могли, звичайно, надати нам ці комплекси. І я все ж таки думаю, що вони нам напередодні зими підвищать кількість цих комплексів.
Пане Валерію, дуже дякую вам.
Будь ласка.
Бачите, новина, і скільки ми всього розібрали, взагалі зрозуміли, яка ситуація зараз. Ну, насправді, чекаємо допомоги не тільки від наших воїнів, а й від наших дипломатів, від яких, я впевнений, теж залежить обсяг військової допомоги. Це був Валерій Романенко, провідний науковий співробітник НАУ.